Інколи великі зміни починаються з малого кроку або з польоту, легкого, як паперовий літачок. Він летить туди, де збираються ті, хто прагне більшого. Знати, розуміти, діяти. Бібліотека для юнацтва – це простір, де громада стає ближчою, а навчання – природною частиною життя. Тут кожен знаходить своє, вивчає англійську, занурюється у світ фотографії, навчається комунікувати, опановує основи SMM, мріє реалізувати свій власний проєкт, отримує навички домедичної допомоги, вперше ступає на килимок для йоги, займається спортом для сили, витривалості та гарного настрою. Говорить українською впевнено. Відкриває для себе українську мову разом із мамою. Вивчає історію заради майбутнього. Створює красу власноруч. І навіть планує стратегію розвитку свого міста. Тут навчаються, тренуються, творять, знайомляться, діляться, обговорюють ідеї, мріють. Це місце, де підтримка поруч, а розвиток у повітрі. І коли літачок приземляється, мрія знаходить того, хто втілить її в життя. Бібліотека для юнацтва – це крок у майбутнє. З нами ви на крок попереду.